В цій книзі і упорядник Дмитро Стус, і видавництво намагалися наголосити на обох іпостасях Василя Стуса, і як громадського діяча, і як поета, як правозахисника, і як людину витонченої, рафінованої культури. І ми сподіваємося, що в цій книзі, в цьому доволі об'ємному томі, обидві ці іпостасі відбиті, відображені. Звісно, місце в національному каноні чи не одне з чільних місць в національному каноні української літератури, української поезії другої половини ХХ століття, котре Василь Стус по праву посідає, обумовлене і його правозахисною діяльністю, і його протистоянням з режимом, з тогочасною системою. Звісно, без викличних, без тих провокативних жестів, на які йшов Василь Стус для того, щоб продемонструвати збереження людської гідності, наявність людської гідності в той час, коли, здавалося б, існувало безліч механізмів для того, щоб цю гідність знищити, ми не говорили б зараз про нього так і з таким справедливим пафосом, як ми говоримо. Проте не слід забувати і про нього як про першорядного поета. Це інтелектуальна поезія, це надзвичайно потужна метафорична поезія, і тішить те, що цієї доброї поезії є так, ну, достатньо багато, щоб говорити про об'єднаний доробок і говорити про цю книгу. І це тільки вибрані твори, звісно, попереду ще чекає на своїх видавців і повне зібрання його творів. З іншого боку, саме життя його можна сприймати як поезію, оскільки протистояння з силами пітьми, ми можемо так узагальнювати, є надзвичайно важливим для кожного поета. Кожен поет – це лицар світла, і Василь Стус є попереду чи посеред цих людей, чи не найперше. Сьогодні, відповідно, буде багато поезії, буде багато розмови про поезію і багато поезії. Далі виступатимуть і читатимуть поезію Василя Стуса і Василь Овсієнко, і молоді поети Павло Коробчук, Ірина Шувалова, Іван Коломієць. І буде прочитано уривок з нарису Василя Стуса «Феномен доби. Сходження на Голготу слави». Його прочитає Леся Матвійчук. Виступатимуть і літературознавці Володимир Моренець, і пані Елеонора Соловей. І на завершення вечора ми будемо мати так само виконання музичних композицій на слова Василя Стуса пані Оленою Голуб.
Я пригадую свою розмову з Михайлиною Коцюбинською з приводу Стуса в кінці вісімдесятих років. І я проводив паралель між Стусом і Лоркою. І висловлював припущення, що Стус в Україні виростає теж до символічної постаті, як в Іспанії Лорка. І йдеться не тільки про його позицію, бо в нього виразніша позиція була і виразніша жертовність, ніж в Лорки. А Михайлина мені відповіла, ну що ж тут рівняти? Лорку співала вся Іспанія, а Стуса ніхто не знає. Отака була ситуація. В той час припустити, що буде видано десять або й більше книг, що будуть видаватися його книги майже щороку, що будуть видаватися книжки про Стуса, було дуже важко припустити. Але Бог береже своє. Щось є те, що завжди крило охороняло велике слово, поетичне слово. І ми маємо знов книжку, дуже важливу книжку. Може, вибране це і для широкого читача краще, ніж багатотомник. Мені здається, вдалий цей том вибраного.
Отже, ми ніколи не можемо вгадати долі поета, якого закрили, якого засекретили, якого знищили і, здавалося б, назавжди. Мені пригадується ще один епізод тут, на Хрещатику, в підземному переході, якийсь хлопець біг і кричав: «Василь Стус – геніальний поет! Василь Стус – геніальний поет!» Так він пробіг, ніхто не зафіксував, що це за хлопець, але йому щось трапилось до рук, і він зразу відчув. І він зразу відчув, ну це був провісний голос. А потім вже трохи тихіше, але почали говорити про Стуса як про поета геніального. Тепер кілька слів про наше спілкування. Василь Стус був часто моїм гостем. Я тут працював за десять кроків від цього будинку на Репіна чотири, Інститут ботаніки. І там всі бували. Ну, починаючи від Івана Світличного, який завжди там завжди заходив, і закінчуючи Некрасовим, який рідко заходив. Але Василь Стус бував по кілька разів на тиждень. Йому, він тоді перекладав Рільке, і йому хотілося комусь прочитати. А зі мною працювала Зінаїда Костянтинівна Піскорська, така дуже своєрідна жінка з дуже доброю освітою. Вона працювала коректором. І завжди з ентузіазмом казала: до нас йде Базілеус. Ну, я його називав Базілеус, і це ім'я так приросло. Він читав нам переклади Рільке, вона знала німецьку мову, і це було таке миле спілкування. І якось її я запитав: Зінаїда Костянтинівна, як ви думаєте, кого б ви наз... кого б ви назвали великим поетом нашого часу?
Стуса каже. Це, звичайно, рідкість, ну, але, бачите, отакі люди дуже обдаровані, люди непримітні, яких ми не, не знаємо, вони набагато краще відчувають, ніж всі критики. А в нас багато було критиків, докторів, і членів-кореспондентів, і академіків. І в Стусові було щось таке привабливе і разом з тим відштовхуюче, і щось таке незвичайне. І доля якось його промовляла навіть там, де важко було, ну, це прочитати. Я кажу, ну, в камерах сусідніх була, було все наше чесне товариство. Надійка Світлична, Іван Світличний, Іван Дзюба, так, Зіна Франко, Микола Холодний. Ми не знали, що діється в сусідніх камерах, але всі знали, що Василь вийшов на прогулянку. Василь наповнював собою тюрму. Йому ж не можна було заборонити кашляти. Він завжди тим громовим кашлем сповіщав свій вихід, а в коридорах він міг повідомити, що його ведуть в божевільню, вголос, щоб всі чули. Там його штовхали, цей майор Сапожніков, начальник тюрми. Ну, щось було, я розумів, що Василеві не можуть дати стільки, як дадуть мені. Я взагалі думав, що його відпустять. Бо, власне кажучи, не дуже ясно мені було, що вони... Він недавно приїхав, порівняно недавно, і не набагато, і небагато нагрішив. Він чоловік не публіцистичного плану, це не Микола Холодний, який напише вам вірш про ка ге бе або про партію і так демонстративно. І я пригадую один момент, коли десь на Великдень сімдесят другого року було дуже погідно, його вивели в прогулочний дворик, і звідти слова: «Господи, яке небо!»
Тоді я з цього приводу писав більшу річ, поему «Дзвони», і там є такі рядки. Коли наші сліди завіє вітер, сніги і час, і коли вам уже завесніє, не шукайте в чужих світах, не шукайте в старих листах, не треба. Господи, яке небо, там капличку і Христа. Кагебісти прочитали. І коли я повернувся, я поцікавився, де ця тюрма внутрішня. Мені сказали: Євген Олександрович, на жаль, ми вам не можемо зараз показати, вже її нема. Там вже інший будиночок. В вісімдесят дев'ятому році вже було заметено ці сліди. Але для каплички Христа там можна знайти ще місце. Тепер я себе запитую, чому я ніколи нікому не, не писав таких присвят, але щось відчував, що, що Василь, Василь проходить не так, як всі тут. Щось над, над ним висить доля. Хоч над всіма, нібито. А потім, коли вже прийшла вістка про його смерть, у мене було кілька віршів. До речі, один з них: «Я прийду на святвечір між люди, білим птахом до вас прилечу».